Вітаю, друзі! А ну хто здогадається, який новий товар представила компанія два Е? Та всі здогадаються, бо це ж вже написано в назві нашого ролику. Але якби не було написано, то далеко не факт, що це було б так просто, адже це дійсно вражає. Отже, у нас сьогодні на огляді ось таких два красені. Це не весь модельний ряд. Весь модельний ряд включає три лінійки ноутбуків, де кожен має свою особливість і завдяки чому кожен може підібрати девайс за власними потребами. Що ж там є? Лінійка Rational п'ятнадцять. Це молодша серія ноутбуків бренду два Е. Самої навіть назви зрозуміло, що розмова про лінійку з діагоналлю п'ятнадцять і шість дюймів. Ноутбуки в цій лінійці побудовані на процесорах Intel Core ай три та ай п'ять одинадцятого покоління. Ці чіпи створені за енергоефективним процесом десять нанометрів і мають інтегровану відеокарту Intel ікс і. Оперативної пам'яті вісім гігабайт, а об'єм ес ес ді ем два ен ві ем і дорівнює п'ятсот дванадцять гігабайт. Екран має високу роздільну здатність еф ейч ді, яскраву та контрастну ай пі ес-матрицю з широкими кутами огляду та стандартну частоту оновлення шістдесят герц. До речі, незважаючи на це, що це базова модель, вона проходить тестування за військовими стандартами Military вісімсот десять джі. Це означає можливість роботи в екстремальних умовах. Наступна лінійка це два Е Imaginary п'ятнадцять, серія середніх лептопів два Е, яка включає процесори Intel Core одинадцятого покоління від ай три до ай сім. Чіпи відрізняються між собою кількістю фізичних ядер та віртуальних потоків два чотири або чотири вісім, а також інтегрованою відеокартою від сорока шести до дев'яноста восьми кластерів мікроядер. Оперативної пам'яті вісім чи шістнадцять гігабайт одним модулем, або тридцять два гігабайти двома модулями, п'ятсот дванадцять гігабайт або один терабайт ес ес ді-накопичувач формату ем два ен ві ем і зі швидкістю три тисячі мегабіт в секунду. А також середня модель два Е Imaginary п'ятнадцять оснащена шарніром, що дозволяє пристрою розгортатись на сто вісімдесят градусів. Це дуже зручно при спільній роботі. Ноутбук також отримав потужну інтегровану відеокарту Iris ікс і, яка підійде для фотообробки та відеомонтажу, хоча і Dota два вона також потягне. Ну і фінал – Complex Pro, флагманська модель два Е, що відрізняється високою продуктивністю та автономністю роботи в поєднанні з витонченим дизайном. Про цю лінійку ми сьогодні і поговоримо в деталях. Як я вже і сказав, маю сьогодні ось таких два красені. Давайте їх розвернемо та подивимось на них ближче. Тільки відкривши ноутбук, я одразу ж помітив одну фішку, яка мене вразила. Зверніть увагу, таке враження, що клавіатура в цього ноутбука вже підсвічується, хоча він поки що вимкнений. Це через особливість кольорів, адже кнопка чорна, а окантовка цієї кнопки є білою, і складається враження, що воно підсвічується. Підсвітка тут також є, але про неї ми поговоримо трохи пізніше. Це обидва ноутбуки з лінійки Complex Pro, тобто обидва є флагманськими моделями, тільки оцей в мене сімнадцять дюймів і три, а оцей п'ятнадцять і шість дюймів. Мені особисто більш зручні ті, що сімнадцять і три, тобто ось такі, як зараз оцей зліва від мене знаходиться. Мені просто подобається, коли великий екран.
Давайте познайомимося з ними детальніше і почнемо з того, що помічається в першу чергу. Маю на увазі дизайн, з нього і почнемо. Отже, дизайн стильний, суворий і в той же час вишуканий. Корпус обох ноутбуків на дві третини зроблений з металу. Верхня і нижня панелі з алюмінію, а поверхня навколо клавіатури пластмасова, щоб не морозити руки взимку. Тонкі рамки навколо екрану роблять ноутбуки більш компактними, а вага лише два двадцять п'ять кілограм для діагоналі сімнадцять і три дюйма, що є доволі мало. До речі, модель на п'ятнадцять і шість дюймів має вагу всього один сімдесят чотири кілограми. Дизайн підкріплений декількома відмінними акцентами, включаючи стильний логотип на кришці два Е, ось тут, як ви можете помітити. Цікаве рішення бічної кнопки живлення. Ось вона, ось тут зображення в цій моделі і ось тут в цій моделі кнопка живлення. В моделі п'ятнадцять і шість дюймів у нас ще є сканер від, відбитка пальця, він знаходиться на, в ділянці тачпаду. Також тут присутня повнорозмірна клавіатура. Кажуть, що вона потрібна тільки для бухгалтерів. Це, звичайно, жарт, адже це банально більш комфортно при вводі цифр. І тут якраз така, як, як нам і потрібна, повнорозмірна з українською локалізацією. Плюс має багаторівневе підсвічування, яке налаштовується через фірмовий додаток для ноутбуків Control Center та дозволяє обрати колір підсвічування та її інтенсивність. Ну і тачпад. Подивіться на його розміри. В моделі сімнадцять і три він навіть більший, ніж в моделі п'ятнадцять і шість. Він великий, що додає нам комфорту користування, особливо якщо ви користуєтесь жестами в Windows десять чи одинадцять. Рухаємось далі по візуальним складовим. Наступне, що ми бачимо перед собою, це, звичайно, екран. В наших моделях є екран п'ятнадцять і шість дюймів та сімнадцять і три дюйма з тонкими рамками. Яскрава та контрастна ай пі ес-матриця має широкі кути огляду та стандартну частоту оновлення шістдесят герц. Роздільна здатність тут складає тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, що дає щільність пікселів сто двадцять сім пі пі ай. Кут огляду має цілих сто вісімдесят градусів, що дозволяє комфортно переглядати контент. Дисплей має матове покриття, що захистить його від сонячних відблисків. Наступне, про що розповім, це про звук. В обох моделях ноутбуків є вбудовані High Definition Audio стереодинаміки, які доповнені технологією Nahimic Audio. Вони мають відмінну автоматичну оптимізацію під будь-які сценарії використання та, звичайно, мають відмінний звук. Далі ми починаємо занурюватися уже в деталі всередину корпусу нашого ноутбука і поговоримо про процесори. У ноутбуках два Е процесори мають відмінне продуктове рішення від Intel. Модель сімнадцять ю ей тридцять два, це ось ця, отримала дванадцятиядерний шістнадцятипотоковий десятинанометровий процесор від компанії Intel Core ай п'ять дванадцять сорок пі X з максимальною тактовою частотою чотири і чотири гігагерца. У моделі меншої за розміром, та що п'ятнадцять і шість дюймів, під капотом знаходиться уже дванадцятиядерний шістнадцятипотоковий десятинанометровий процесор Intel Core ай сім дванадцять шістдесят пі із максимальною тактовою частотою чотири і сім гігагерца.
Графіку в ноутбуках відтворює інтегрована відеоадаптер Intel Iris Xe G сім з модифікацією відповідно процесора. Також в них присутній порт Thunderbolt, що підтримує зовнішню відеокарту чи монітор. До речі, до цих ноутбуків за допомогою порта Thunderbolt ви можете підключити одразу два монітори. Наступне – це оперативна пам'ять. Обидва ноутбуки мають швидку пам'ять ді ді ар чотири з високою частотою оновлення три тисячі двісті мегагерц. Правда, діагональ сімнадцять дюймів отримала шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті, а діагональ п'ятнадцять і шість отримала тридцять два гігабайти. В обох ноутбуках встановлений надшвидкий накопичувач ем два ес ес ді ємкістю один терабайт. Також присутні слоти для розширення SODIMM і ем два для апгрейду вашої машини. До речі, а при встановленні двох накопичувачів в один ноутбук ви можете їх об'єднати в RAID масив нуль дріб один. Якщо говорити про роботу, то обидві моделі легко справляться з такими завданнями, як Photoshop, Illustrator, Premiere Pro, AutoCAD та багато іншого. Наступне – це автономність. В моделях ноутбуків встановлена потужна батарея ємністю сімдесят три ват-годин, що забезпечує до чотирнадцяти годин автономної роботи, що дуже корисно та зручно в даний момент часу. Блок живлення має потужність дев'яносто ват і здатен швидко зарядити акумулятор ноутбука. Заряджати ноутбук, до речі, можна через комплектний стандартний ді сі роз'єм або ж за допомогою додаткового блоку живлення, можливо, павербанка з технологією Power Delivery через ю ес бі Type-C. Наступне, про що поспілкуємося, це інтерфейси, тобто що можна підключити до нього. Дані ноутбуки мають дійсно велику кількість дротових інтерфейсів. Це два роз'єми ю ес бі Type-C, один з яких використовується та підтримує Thunderbolt чотири. Це означає, що ви можете підключити або другу відеокарту до нього, або ж підключити другий монітор, а перший через ейч ді ем ай. А також Thunderbolt підходить для зарядки сторонніх блоків живлення. Також є два роз'єми ю ес бі Type-A, один з яких на три і два, а другий ю ес бі два і нуль, відповідно. Один аудіороз'єм міні-джек три і п'ять міліметрів, два в одному, тобто це і наушники, і мікрофон. Один роз'єм ейч ді ем ай та гігабітний інтерфейс ар джей сорок п'ять. Щодо бездротових інтерфейсів, Wi-Fi шість стандарту ей ікс зі швидкістю два і чотири гігабіта в секунду і частотою шість гігагерц та Bluetooth п'ять і два для мишки та наушників. Отож, друзі, наговорив я багато різного, і давайте ми це все діло тепер підсумуємо та структуруємо. Які ж основні особливості в цих машинах? Звичайно, обидва ноутбуки – це є потужні мобільні робочі станції. Дані ноутбуки відмінно підійдуть для професійної роботи з графікою, моделювання та рендерингом відео. Ноутбуки мають металевий корпус з матовою обробкою, великий та яскравий сімнадцять і три дюйма Full ейч ді екран та п'ятнадцять і шість дюймів з ай пі ес-матрицею в ультратонких рамках. Надпродуктивним дванадцятиядерним процесором Intel виконано по технології десятинанометрового техпроцесу, швидка ді ді ар чотири оперативна пам'ять та ем два ес ес ді ємністю один терабайт.
Присутні слоти розширення SOFDIMM і ем два для апгрейду. Також тут присутня повнорозмірна клавіатура з калькуляторним блоком, що має повну українську локалізацію та багатоколірне підсвічування клавіатури. Батарея сімдесят три ват-години забезпечує до чотирнадцяти годин автономної роботи. Порт ю ес бі три один Type A дозволяє заряджати інші гаджети навіть у вимкненому стані. А порт Thunderbolt підтримує зовнішні відеокарти, яка може використовуватися в іграх, фотообробці, відеомонтажі, три де моделюванні. Також тут присутня інфрачервона камера з технологією розпізнавання обличчя для входу в систему. А також апаратний криптографічний ключ ті пі ем два нуль. Це все про безпеку. Від порту ю ес бі три два можна заряджати гаджети навіть коли ноутбук вимкнений. І шарнір в цих моделях виконаний по принципу того, що коли він відкривається, він трішки піднімає клавіатуру. От ви навіть можете самі в цьому переконатися. От, зверніть увагу. Бачите, завдяки цьому клавіатура стає більш ергономічна та з'являється краще охолодження для всієї нашої системи. Також звертаю вашу увагу, що обидва ноутбуки поставляються без операційної системи Windows, а з операційною системою ем ес DOS. Звертайте на це увагу. І приємним бонусом буде це розширена трьохрічна гарантія. Ну ось і все, друзі. Якщо ви бажаєте, щоб ми більш поглиблено протестували ці машини в реальних робочих задачах, тобто поставили туди різних програм, запустили рендеринг відео, запустили якісь потужні ігри, будь ласка, вказуйте це в коментарях. І для мене таким своєрідним сигналом буде, якщо ми на цьому відеоролику назбираємо більше трьохсот лайків за тиждень часу, то я буду розуміти, що для вас це цікаво. Також в коментарях напишіть, що саме ви би хотіли, щоб я вам протестував з цими машинами. Ну і, звичайно, якщо вам сподобався цей відеоролик, з вас, будь ласка, вподобайка та підписка на канал, якщо ви ще не підписані. У мене все. Всім пока!